Китай намагається балансувати між Росією і Заходом, вважають експерти. З одного боку, Пекін хоче, щоб на міжнародній арені його сприймали як конструктивного учасника дипломатії, який відіграє важливу роль у стимулюванні переговорів про мир в Україні. З іншого ж, з часу повномасштабного вторгнення в Україну Пекін постійно демонструє бажання зміцнити відносини з Росією.
They're trying to play a very delicate.
Вони намагаються грати дуже тонку гру. З одного боку, вони намагаються триматись поруч із своїм автократичним партнером та союзником Росією, дотримуючись так званого пакту «Друзі без обмежень», документу, який вони підписали з Росією перед тим, як Путін вторгся в Україну. А з іншого боку, не відштовхувати Захід і не заходити надто далеко, щоб не накликати на себе санкції.
Візит міністра оборони Китаю Лі Шанфу до Білорусі і Росії минулого тижня є свідченням того, що Китай продовжує зміцнювати відносини з Росією, кажуть експерти. І це попри те, що китайсько-російські відносини не є симетричними, адже Росія потребує Китаю більше, ніж Китай Росії.
The message that it sends is that the relationship between China and Russia is growing on a multifaceted basis.
Цей візит є сигналом, що відносини між Китаєм і Росією розвиваються на багатогранній основі, що Китай і Росія зміцнюють військову співпрацю, енергетичні зв'язки, взаємну дипломатичну підтримку.
And so you saw recently, maybe a couple of weeks ago, but joint military exercises near Alaska between China and Russia. So China and Russia, they're strengthening their military cooperation.
Зростає також інтенсивність їхнього спільного невдоволення Заходом.
They're strengthening their energy linkages.
Я не бачу жодних доказів, щоб Китай збирався залишити Росію на військово-економічному чи дипломатичному рівні.
They're strengthening also their diplomatic support and cover for one another.
На думку Вайна, Китай вважає, що Росія йому потрібна, аби компенсувати тиск, який він відчуває через протистояння із західними країнами. Водночас через власні економічні виклики Пекін зацікавлений у стабільній співпраці з Європою і США. А війна – це завжди нестабільність, продовжує експерт.
China would prefer basically the war now that Ukraine would essentially, that Russia would stop its current course of aggression, Ukraine would basically accept a certain amount of territorial loss, that basically would have some kind of armistice, kind of some people have invoked the armistice as ending the Korean War back.
Китай хотів би, щоб війна припинилась зараз, щоб Росія погодилась припинити свій курс агресії, щоб Україна погодилась на певну кількість територіальних втрат, і щоб, в принципі, було якесь перемир'я. Я думаю, що Китай хотів би заморожений конфлікт. Таким чином, Китай міг би сказати, що конфлікт вичерпано, ми зможемо вмити руки від цієї проблеми і перейти до інших питань.
Професор Джорджтаунівського університету Деніс Крейг Вайлдер називає політику Китаю щодо України фальшивим нейтралітетом.
You have to say that China's position is false.
Вони публічно заявили про нейтралітет у цій війні, але насправді китайці ніколи не засудили росіян за вторгнення в Україну.
They claim to be neutral, but in actual fact, the Chinese have never condemned the Russians for the invasion.
Китайське телебачення підтримує росіян. Уряд Китаю дозволив надсилати допомогу росіянам нелетальну, але запчастини, інше обладнання, необхідне російській армії.
Chinese television very much invested in support.
Наразі китайці намагаються бути посередниками у досягненні миру, але їхнє головне занепокоєння полягає не в мирному врегулюванні на користь України, а скоріше в мирному врегулюванні, яке не дозволить Путіну втратити обличчя чи владу.
The Chinese government has authorized aid to Russians, not lethal aid, but spare parts and other equipment needed by the Russian army.
Вони дуже віддані Путіну.
And so China says it's neutral.
Президент Китаю вважає себе спорідненою душею Путіна.
You have to take that with a grain of salt.
Хоча китайці залучені в мирний процес, вони залучені так, щоб підтримати росіян.
The Chinese are
Професор Вайлдер більшу частину своєї кар'єри пропрацював в американському уряді. Він, зокрема, відповідав за питання Азії в Раді з національної безпеки США при президенті Бушу. Він вказує, що одна з переваг, яку отримав Китай через війну в Росії і в Україні, це зменшення військового постачання Тайваню через виконання промисловими підприємствами США замовлень для України.
This keeps the United States from sending equipment that Taiwan needs.
Це стримує США від відправлення оборонного обладнання Тайваню. Ми відстаємо на мільярди доларів у питанні відправлення Тайваню зброї, яка дуже схожа на те, чого потребує Україна.
So we are billions of dollars behind in the United States sending Taiwan very similar weapons to the type of weapons Ukraine needs.
Протитанкові ракети «Джавелін», «Стінгери», системи ППО.
For example, Javelin anti-tank missiles or Stinger air defense missiles.
Тож з китайської точки зору ця війна не така й погана. Це зв'язує руки Сполученим Штатам, змушує їх використовувати свої ресурси та кошти для України, а не на зміцнення Тайваню, з яким, як ви знаєте, Пекін хоче воз'єднатися.
So from the Chinese point of view, this war hasn't been all bad. It's kept the United States tied down.
Вони навіть заявили, що не відмовляться від застосування сили.
It's kept the United States having to use its resources.
При цьому експерти вважають, що є кілька причин, які могли б змусити Китай змінити свою позицію стосовно війни в Україні. Зокрема, вплинути на Пекін може успіх українського контрнаступу.
If the offensive would work,
Якщо наступ спрацює і українці успішно проникнуть на окуповані території чи навіть за їх межі на територію Росії, тоді перед Китаєм буде дилема. Одна сторона в Пекіні казала б, що нам потрібно більше підтримувати Путіна, що треба переступити межу і надати Путіну смертоносну зброю. Інша сторона в Пекіні сказала б, що краще знайти спосіб швидко домовитися, щоб Путіна не знищили.
the other side find a way to get a quick so that Putin doesn't get destroyed.
Але ухвалити рішення, щоб посилити підтримку Путіна, Пекін може й раніше. Наприклад, коли побачить успіхи української армії, які поставлять під загрозу російський контроль над Кримом.
I think we could see a situation in which China thinks, look,
І тоді ми могли б побачити ситуацію, в якій Китай задумається: можливо, справді потрібно втрутитись в більш рішучий спосіб, можливо, потрібно надати Росії смертоносну допомогу у значній кількості.
У той же час для Китаю є абсолютно неприйнятним використання ядерної зброї Росією, переконані експерти.
I think there would be a break with Moscow at that point.
Я думаю, це був би розрив з Москвою. Це дуже змінило б відносини між Пекіном і Москвою, оскільки китайці не хочуть брати участь у ядерній війні із Заходом і розцінили б це як неймовірно небезпечну ескалацію ситуації.
Very much because the Chinese want no part and would.
Оцінюючи політику України щодо Китаю, експерти погоджуються, що з Пекіном варто бути обережним.
The job of President Zelensky,
Робота президента Зеленського та його партнерів на Заході, включаючи США, полягає в тому, щоб тримати Китай осторонь, сподіватись на те, що Китай відіграє проактивнішу роль, марно. А от зберігання певної нейтральності Китаю, як це відбувалося досі, я вважаю, є великим досягненням української дипломатії.
Ukrainian
А вже після війни, незважаючи на його позицію сьогодні, Китай може бути зацікавлений взяти участь у відбудові України, вважає Алі Вайн.
I think that Ukraine doesn't want because China could potentially play a significant role, even if for China itself disagrees.
Україна не хоче відштовхувати Китай, тому що Китай потенційно може навіть з міркувань інтересів самого Китаю зіграти роль у фінансуванні післявоєнної відбудови України.
But China could play a potentially significant role in financing Ukraine's post-war reconstruction.
Київ також розуміє, що вони не можуть публічно критикувати Китай.
So I don't think Ukraine is obviously not China.
Потрібно підтримувати ці канали зв'язку.
It needs to maintain those channels of communication.
Тож я думаю, що президент Зеленський та його головні радники роблять все можливе, щоб впоратись з цим жонглюванням.
So I think that President Zelensky and his top advisors, they're doing the best that they can to manage that juggling act and that balancing act.
Насправді це все, що зараз вони можуть зробити.
And that's really all that they can do at this point.
Це максимум, на що Київ може розраховувати сьогодні від Пекіна, говорять експерти, і радять Офісу президента України не надто розраховувати на активну участь Китаю у реалізації мирного плану президента Зеленського. Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.